Вітаю, друзі! 6 червня, День журналіста, і мене привітав Володимир Зеленський. Канал на Ютубі Ігор Мосійчук заблоковано на території України. Друзі, ті, хто хоче дивитись мій канал, перемикайте країну в себе в налаштуванні Ютуба. Там Україна, наприклад, на Уругвай або Гондурас. Або ви ще можете подивитися моє відео на каналі інформаційної агенції NOSOROG NEWS. Заходьте, підписуйтесь, поширюйте, друзям повідомляйте. Почався обмін тілами загиблих між Україною і Росією, про котрий домовились під час другого раунду перемовин в Стамбулі. Як повідомляють російські засоби масової інформації, Російська Федерація забрала тіла 42 своїх загиблих військових. Україні передали 503 тіла з раніше анонсованих 6 тисяч. Нагадаю, під час перемовин в Стамбулі сторони домовились, що Росія в односторонньому порядку передасть Україні тіла 6 тисяч вбитих військових. І тут питання, друзі, а чому 42 на 503? По-перше, непропорційно. Там Умєров щось розповідав 6 тисяч на 6 тисяч. Умєров. А чому хоча б 503, не на 503? Ти або брехав в Стамбулі, і з-за цього непропорційний обмін, і тобі треба застрелитись просто. Або щось відбувається незрозуміло. А чому не 6 тисяч? Це вже в мене до росіян питання. Чому не повернули 6 тисяч? А розкажіть. Бо у мене підозра абсолютно обґрунтована, що йде торгівля тілами. Адже Зеленський, Володимир Зеленський зробив заяву, що ідентифіковано всього 15-20% тіл. То інші вони не хочуть забирати, ви скажіть.
Скажіть, що забирати не хочуть, бо Зеленський вважає ті тіла росіянами. Ну, він принаймні так накидував нам, українцям, декілька днів тому. І дуже ж цікавий момент. А чому не забирають? Кажуть росіяни. Росіяни віддають тіла своїх, нібито. А де тоді тіла 400 тисяч зниклих безвісті? А, Володимир Олександрович? Заявили експерти, фахівці, що 400 тисяч людей зникло безвісті. Де їхні тіла? Вони що, випарувались? Ну, як би було по-християнськи, по-православному, по-правильному як було б. Необхідно було б сказати, росіяни віддають 6 тисяч тіл. Ми їх забираємо, оголошуємо, створюємо, беремо ДНК, проводимо експертизи з рідними близьких ДНК зрівнюємо тих, хто зник безвісті, встановлюємо, ідентифікуємо і все. Якщо когось не ідентифікували, то ховають треба як або невідомого солдата, або, можливо, Росія ідентифікує. Але так би було правильно, по-християнськи, по-православному. А відмовлятись від ідентифікації тіл, від того, щоб їх забрати, це чистої води сатанизм. Ви скажете, а які причини? І до чого тут торгівля? Все дуже просто. У зелених гнид скрізь гешефт, в тому числі і на тілах загиблих. Справа в тому, що якщо повернуть всі 6 тисяч, а за моїми даними їх там 12 десь плюс-мінус тисяч загиблих, тільки в Курській області, то виникне дві проблеми. Перша проблема – це питання в українського народу до Володимира Зеленського і його зелених гнид. Питання буде звучати так. А почему ви, сука, самі в танки під Курском не згоріли? Чому ваші діти туди не пішли, брати, сестри і так далі, а? Ну і питання друге, і друга проблема, яка виникне у Зеленського і його зелених гнид, це те, що треба платити по 15 мільйонів родинам загиблих. Поки вони безвісті зниклі, Бабки платити не треба. А як тільки ідентифікують тіла, то вже необхідно виплачувати. А ви візьміть і помножте 6 тисяч, а може й 12, на 15 мільйонів. І нема цих коштів. Їх же розікрали на оборонних спорудах, на закупівлі озброєнь і так далі. Фактично, зелені гниди вкрали кошти, які мали піти на виплати родинам полеглих українських воїнів. Тому зараз Зеленський вигадує байку про куфайку, про те, що серед загиблих росіян й брати не будемо. Уявляєте цинізм? Треба вимагати від цього гнидника зеленого, щоб вони забрали тіла і провели в Україні ідентифікацію з ДНК тих, чиї рідні зникли безвісти. Тому що це не просто цинізм, це злочин проти мертвих, живих і ненароджених українців. Злочин, скоєний цією бандою, яка захопила, узурпувала владу в нашій країні і яка займається методично демонтажем української державності і утилізацією українського народу. Ще й тіла повертати навіть не хоче загиблих, бо бабки, бачите, їм платити доведеться. Не вкрасти, а заплатити родинам загиблих. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.